Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Козероги, мої любі, прогноз для вас на вересень місяць. Будемо дивитися основні запитання, як завжди, і пораду. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, я вам буду дуже рада. Пишіть, будь ласка, коментарі, як у вас програються мої розклади, <clears throat> наскільки резонує інформація. Також для тих, хто хоче особисті розклади, прогнози або відповіді на будь-які запитання, пишіть, будь ласка, на WhatsApp, номер телефону є під відео. Також заходьте, будь ласка, в телеграм-канал. Він ще тільки починає свій розвиток, але там вже є інформація, прогноз на день та дуже цікаві пропозиції для вас. І дивіться свій знак асценденту, також дуже багато інформації відіграється. І так, Козероги, вересень місяць, 2023 рік, Козероги. Робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте. Порада. Порада. І так, починаємо. Робота. На роботі для тих, хто працює, козероги, у вас буде багато роботи, багато завдань, ви будете повністю погружені в якісь свої справи, для того, щоб, для чого не зрозуміло, але все ж таки, да, у вас буде дуже багато справ, ви будете заклопотані. Але дивіться, не беріть на себе багато, ви не єдина людина, яка працює на цій роботі. Діліться своєю роботою з кимось. Тільки якщо це впливає на вашу зарплатню, чим більше зробили, тим більше отримали, тоді вже, ну, добре. Але якщо ви однаково отримуєте зарплатню, то навіщо вам багато брати на себе? Ви себе так заганяєте фізично і будете втомлені тоді. Якщо ви шукаєте роботу, у вас дуже, ну, скажімо, багато вибору, але якось ви на цей вибор дивитеся так собі, знаєте. І співбесіди у вас можуть бути, да? Але з цієї всієї кучки, скажімо так, тільки одна ваша, і ви на ній зупинитесь, якщо у вас буде бажання, тому що десятка, вона каже про завершення, тож уже Можливо, досить гуляти і пора вже йти на роботу. Хоча козероги, ви завжди працьовиті, ви такий знак, який завжди йде на роботу, завжди ви обираєте працю, ви обираєте завжди бути при коштах. Це у вас, козероги, дуже такий великий-великий плюс. Але роботи у вас багато, і для тих, хто шукає, ви вже повинні робити вибір. Фінанси. По фінансах, дивіться, карта доля. Карта доля каже про те, що у вересні у вас будуть такі трансформаційні моменти, коли до вас будуть приходити кармічні партнери, або це буде такий, знаєте, кармічні партнери – це ті, з якими ви будете працювати далі. І завдяки вашим бажанням, да, все відбудеться так, як ви хочете в фінансах, да? Але зараз період такого затемнення. Цей період у вас продлиться до 22 вересня. З 22 вересня все поміняється. Якщо у вас зараз було так, що, бачите, тут затемнення, да? Немає такої перспективи, да, наче як немає, то з 22 вересня вона вже у вас буде. Вона вже у вас буде, у вас будуть партнери, з якими ви будете працювати, і кошти до вас будуть заходити. Я хочу ще одну карту достати до цієї. І так, що потрібно для того, щоб у вас з коштами все налагодилося? По-перше, в сторону відкласти ваші всі розчарування, котрі були раніше. Да? Ця карта, дивіться, доля, вона зараз вирішує в вересні місяці, астрологічно вирішується ваша доля на майбутнє, що стосується фінансів. Да? Це не означає, там, що ви будете платити по кармі якісь. Ні, це все такое, якщо ви в це вірите, знаєте. Якщо ви в це не вірите, то цього не буде. Зараз вирішується доля для того, щоб ви подумали, да, що ж ви далі хочете у фінансах, да, які далі відносини у вас будуть з фінансами.
Якщо ви будете акцентувати увагу на розчаруваннях, на якихось перешкодах, якщо ви будете акцентувати увагу на якихось боргах, да, і причому ця карта каже, що ви віддасте якісь борги, да, закриєте якісь питання грошові, все, що вам перешкоджало йти вперед, да, вам потрібно вже це закрити, да, по фінансах, всі свої питання. Якщо у вас там є кредити, або ви комусь були винні гроші, якщо вам хтось був винен гроші, це все потрібно розрулити у вересні місяці до 22 числа. З 3 десь вересня у вас вже почнеться вирішальні такі моменти, да, вже буде таке, наче як, знаєте, початок кінця. Це означає, що ви почнете вирішувати свої питання, які ви закриєте, да? І ця карта, Королева жезлів, каже про те, що вам потрібно зробити висновки від людей, які вас, наприклад, до вас мали якісь претензії, вам потрібно з цими людьми вирішити ці питання. Це все стосується фінансів. Запам'ятайте, це не стосунки, не кохання. Все, що стосується фінансів. Якщо вас якісь люди критикували, але ви не зробили висновків, то тоді в вашому житті нічого не змінюється. Якщо вас критикували в вашому бізнесі, в вашій роботі, вам потрібно вийти на новий рівень завдяки цій критиці. Якщо вам казали колеги або партнери, що ви щось не так робите, заакцентуйте на цьому увагу і зробіть по-іншому. Це, знаєте, улучшайте свій потенціал завдяки критиці оцій. Якщо комусь щось не подобалось, це таке вже. Але якщо ви дійсно розумієте десь внутрішньо, що тут потрібно, мабуть, все ж таки так зробити, як казав той мій знайомий, да, або партнер. І потрібно, мабуть, спробувати тут відкоригувати щось, і тоді вже буде, ну, все добре. І дивіться, якщо ви ці всі перешкоди, да, фінансові борги, фінансові якісь там партнерські угоди, які вас розчаровували, ви їх передивитесь, да? Зараз у вас на це є час ще поки. То тоді наступає активний режим, і ви починаєте активну роботу. Активна робота з тими ж партнерами, які вас наче як розчаровували, але це більше було ваше внутрішнє, ніж розчарування таке в цілому. Да? Ці партнери хотіли покращити, але ви цього не чули, і ви не хотіли приймати це. І ви це прибираєте, да, оці розчарування, ви це осмислюєте, да, як ви хочете надалі з ким працювати, і активно, активно починаєте працювати і приймати результати. Бачите, там вогонь, дівчина впевнена в собі, в неї є вже як результат, да, квіти, є можливості подальшому активно робити те, що вона задумала, да, от по цій карті. В неї є нові, нові можливості. Тож фінанси до вас приходять, якщо в процесі, вони і так до вас приходять, але є нюанси, які можуть заважати їм заходити до вас в життя. І тому ви активно просто виконуєте таку, скажімо, реструктуризацію своїх стосунків з коштами. Розумієте? Я надіюсь, що ви розумієте, про що я вам зараз розповіла, тому що все наче як і запутано, але для багатьох, кому це резонує, вони розуміють, про що я. Далі, особисті плани. В особистих планах ви починаєте вкладати або навчатися чомусь новому. Ви починаєте в особистих планах для тих, в кого є діти, вже вересень місяць, це логічно, вкладати кошти, курси, якісь там дополнительні заняття, і ви починаєте вкладати в свій розвиток ще. Починаєте нові якісь плани, тому що паж – це нові плани, які вже починають свою дію. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу на те, що потрібно витримувати час, не поспішайте з висновками і не поспішайте робити наперед Ну, знаєте, як можна завтра заплатити, наприклад, за курси, але ви вже бігом біжите сьогодні платити. Не поспішайте, тому що цей час для чогось дається. Да? Також зверніть увагу на свій внутрішній стан, тому що його треба регулювати. Регулюйте свій внутрішній стан. І якщо якісь події не відбуваються саме зараз, коли ви їх запланували, це не означає, що потрібно розчаровуватися, да? І ось як тут карти, да? Це не означає, що потрібно розчаруватися і казати, о, там мені там це не моє. Да? Ні, це просто не ваш час і все. Воно прийде, але в свій час. Дайте поки що цим подіям трошки набрати, скажімо, швидкість. Чи здійсниться те, що ви плануєте? Так, здійсниться те, що ви плануєте, у вас буде вибір, ви будете його робити, вищі сили та ангели будуть поруч з вами, і все у вас буде виходити, тільки потрібно заглянути в свій внутрішній світ. Так, порада. Ви знайдете вихід. Шукайте вихід, і ви його знайдете. Якщо у вас є якісь ситуації, які ви не знаєте, як робити, да, і це загалом зав'язано на фінансових ресурсах, розумієте? Ви, можливо, шукаєте вихід з фінансами, можливо, шукаєте вихід з якимись партнерами, ви знайдете цей вихід. Шукайте, ви його знайдете. Буквально після 9, з 3 десь вересня ви почнете зосереджуватися на питаннях фінансових. Десь з 9 вересня ви почнете шукати вихід, і ви його знайдете, і до 22 вересня ви вже повинні все вирішити. Ну, тут все дуже, дуже чітко і, мені здається, зрозуміло. Ось такий у нас вийшов прогноз для вас, мої любі козероги. І, будь ласка, пишіть мені коментарі, як вам імпонують мої розклади, як вони у вас програються, наскільки все для вас зрозуміло. Також приєднуйтесь на телеграм-канал, я вас там чекаю. До зустрічі в наступному місяці.